Першим пунктом, який покажуть фахівцям у Дубні, буде каналізаційно-насосна станція. Тут п'ять років тому почали економити двадцять п'ять відсотків електроенергії за рахунок ось цього частотного перетворювача. Він дозволяє витрачати рівно стільки струму, скільки потребує ситуація. На підприємстві кажуть, що уже й забули, що таке ремонт обладнання.
Це дає змогу регулювати обороти електродвигуна. Відповідно, регулюються обороти насоса. Стоять відповідні датчики, котрі залежно від рівня поступаючих стоків включаються обороти двигуна більше чи менше.
Наступним пунктом у Дубні стане підприємство, яке опалює школу, поліклініку та лікарню матері й дитини. Це одна із двох котелень у Дубні, які працюють на альтернативних видах палива. Це дрова, торф і щепа. Економія у порівнянні з використанням газу, кажуть на комунальному підприємстві, дуже відчутна. Ця котельня загалом опалює майже двадцять тисяч квадратних метрів. Щепа, дрова і торф – це ті види палива, які не треба везти в Дубно за сотні кілометрів. Відповідно, від цього бюджет і виграє.
Вартість складової по опаленню в три рази дешевше, ніж на газу. Майже на два мільйони менше заплатили за газ, який іде на економ... працює на економіку Росії.
Покажуть гостям із України і те, наскільки в Дубно вдалося спростити систему заготівлі дров. Третину від усієї потреби котелень тут забезпечують зрізаними аварійними деревами.
Якщо ми так закупляємо в лісгоспах деревину від ста десяти до ста вісімдесяти гривень за куб, то нам аварійні дерева ці обходяться від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Як ви самі розумієте, що це десь складає в загальній потребі біля тридцяти відсотків ще йде на здешевлення твердого палива.
Покажуть учасникам міжнародної конференції і виробництво, яке забезпечує значну частину Рівненської, Тернопільської, Житомирської та Львівської областей торфяним паливом. Це підприємство «Смига-Торф». Воно єдине, яке залишилось у регіоні і є одним із найстаріших в Україні. Потужність підприємства на рік – шістдесят тисяч тонн торфобрикетів.
Хто палив вугіллям, хто палив газом, попробував брикет на сьогоднішній день, він і продовжує його брати, і йде нарощення споживачів.
Саме торф, на думку фахівців, є одним із найкращих видів палива, яке могло б конкурувати із газом. У рамках міжнародної конференції, за словами організаторів, буде запропонований новий революційний підхід у його використанні.
Була розробка нового композиційного палива на основі торфу, що збільшує теплотворну здатністю на двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Можу з впевненістю сказати, що сьогодні наш торфобрикет і композиційне паливо, яке буде запропоновано, замістить не лише обсяги е, природного газу, але і вугілля із Донецького вугільного басейну. Але для цього треба внести швидко окупні затрати на модернізацію підприємства і заміну систем генерації теплової енергії.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».